Доброго ранку та благословенного від Бога дня я бажаю сьогодні всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Також бажаю миру, так бажаного слова. Разом з вами я дякую Богові, тому що Він подарував нам цей день. Він подарував нам обітниці, які дає через своє слово, щоб ми на них покладали свою надію. Господь через ці обітниці дарує нам ключ до перемоги. Послухайте вірш, записаний у першому посланні до Коринтян у другому розділі другий. «Бо я вважаю за правильне не знати серед вас нічого, крім Ісуса Христа і то розп'ятого». Багатьох людей приваблює краса Христа і слава небес. Проте вони ухиляються від умов, за яких все це можна придбати. Щоб зректися власної волі, ідолів і звичок, вимагається жертва, якої багато людей жахаються і перед якою відступають. Вони бажають добра, докладають певних зусиль, щоб досягти цього, але не обирають його. Вони не ставлять перед собою твердої мети будь-якою ціною досягти добра. Наша єдина надія на перемогу полягає в тому, щоби підкорити свою волю волі Божій і щогодини, щодня узгоджувати з нею власне життя. Ми не можемо увійти до Царства Божого такими, якими є зараз. Якщо ми досягнемо святості, то лише зрікшись власного «я» та прийнявши у серце Христа. Пиха і самолюбство мають бути прибиті до Христа. Чи готові ми заплатити ціну, яку вимагається від нас? Чи готові ми привести свою волю до повної згоди з волею Божою? Якщо ми не готові це зробити, то відроджувальна благодать Божа не відкриється у нас. Пізнавши самих себе і поєднуючи дію Божої благодаті з твердою позицією з нашого боку, ми можемо бути переможцями і стати досконалими у всьому без недоліку. Подолання однієї перешкоди додасть нам більше сили й мужності рухатися вперед. Наполегливо прямуючи в правильному напрямку, тоді обставини стануть вашими помічниками, а не перешкодами. Істинний християнський характер відрізняється цілеспрямованістю, нестримною рішучістю, що не піддається світському впливу і не прагне ні до чого, крім біблійних стандартів. Посвячення послідовника Христа має бути цілковитим. Він повинен бути готовий терпляче, бадьоро, радісно переносити все, що Боже провидіння, можливо, призначило йому зазнати.
Його останньою нагородою буде можливість розділити з Христом престол безсмертної слави. Він зможе бути присутній у домі Божому. Віруй в Господа Ісуса Христа і спасешся ти та твій дім. Місіонерська робота повинна починатися зі своєї родини. Ті, що прийняли Христа, повинні показати, який вплив на них справила Божа благодать. Істинно віруючи у Христа, керується в житті божественною силою, благотворний вплив якої позначається на всіх членах сім'ї і на вдосконаленні їхніх характерів. Церква має потребу в тому, аби всі розвивали в собі духовну силу, отриману від Господа, і з великою увагою ставилися до інших, особливо до молодих членів Божої родини. Якщо в домі панує істина Божа, вона обов'язково проявить себе у безкорисливому служінні іншим людям. Той, хто є християнином у власному будинку, усюди буде яскравим, сяючим променем світла. Діти і молодь мають бути наставлені в тому, як протистояти спокусам і підперезатися добрим подвигом віри. Скеровуйте їхній розум до Ісуса, щоб вони змогли зрозуміти уроки, викладені у простих, зрозумілих словах. Навчайте їх самоконтролю. Навчайте дітей, поки вони ще маленькі, долати спокуси. Таким чином, вони отримають дорогоцінну допомогу від Ісуса завдяки зусиллям, виявленим їхніми батьками у молитві. Підтримуйте їх словами підбадьорення під час битв зі спокусами, і вони вийдуть переможцями завдяки милості, яку дав їм Ісус Христос. Батьки повинні залишати у скарбницях пам'яті дітей дорогоцінні слова Христа. Охороняйте ніжність і чутливість дитячих сердець своїми словами і своїм прикладом. Нехай буде постійним законом вашої мови любов і ніжність, терпіння і самоконтроль. Покірлива любов подібна до глибоких вод, що завжди течуть для добра ваших дітей. Усе своє життя Христос здійснював учинки, сповнені любові і ніжності до дітей.
Гармонія і згода в колі сім'ї часто порушуються поспішними, необдуманими, злими словами. Настільки краще було б не промовляти цих слів. Одна приємна усмішка, одне дружелюбне схвальне слово, сказане у дусі лагідності, може стати заспокійливою, утішливою і благословенною силою. Багато хто виправдовує свої необдумані слова і неврівноважений темперамент. Я чутлива людина, і тому у мене такий запальний характер. Однак подібна заява ніколи не загоїть ран, нанесених необдуманими, дратівливими словами. Стара людина має померти, а нова людина, Христос Ісус, оселитися в душі. Ти повинен продемонструвати своїм життям, що може здійснити сила і благодать Божа у справі перетворення тілесної людини на духовну людину у Христі Ісусі. Ти маєш показати, що ти є нова людина. І я хочу молитися, дорогі мої, щоб Дух Божий торкнув наші серця, і щоб це відбулося в нашому житті, і щоб всі люди побачили цей перетворювальний вплив сили Божої. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. У ці хвилини ми об'єдналися в молитві, щоб дякувати Тобі, Господи, бо Ти подарував нам цей день, коли ми могли відкрити Твоє Слово, щоб читати ці святі істини, як працює Дух Святий, щоб перетворювати наші серця і готовити нас до Царства Божого. Ми дякуємо Тобі за це. Ми дякуємо Тобі за урок, який Ти даєш нам, як ми маємо впливати на наших дітей, якими мають бути наші слова і наші вчинки, щоб у скарбницях їхнього розуму завжди це залишилося, і щоб доброта, милість і ніжність завжди супроводжували їх на життєвій дорозі. Боже дорогий, ми дякуємо Тобі за ці святі науки, а разом з тим просимо, прощай нам, коли ми не проявляли їх у своєму житті, коли через наше життя не славилося Твоє ім'я, прощай нам. І сьогодні в милості своїй благослови нас, благослови наші сім'ї, родини, благослови нас як християн, щоб ми могли бути тим світлом і правдою, живою, живою, яка свідчить на кожному місці, що Ти є у серці людини. Боже дорогий, разом з тим ми просимо Тебе, щоб Ти благословив наш край і нашу країну, щоб Ти змилосердився над тими, хто сьогодні страждає і, Господи, шукає допомоги у Тебе, хто шукає порятунку у Тебе, Ти поблагослови, поблагослови нашу країну миром, Боже дорогий, ми так хочемо чути це слово, що в нашій країні мир. Допоможи, зроби все, Господи, щоб він настав. Почуй наші молитви, бо просимо в дороге ім'я Ісуса Христа, а Тобі, Богу нашому, за все подяка, Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Я думаю, що не тільки біблійне вчення, сьогодні психологи, соціологи, всі прекрасно розуміють, що життя людини, її поведінка, вона має свій вплив і несе певне свідчення. Точно так і Господь бажає, щоб наше життя несло свідчення, що ми спілкуємося із Небесним Отцем, що в нашому серці мешкає Ісус Христос. І це можливо, друзі дорогі, коли серце відкрите для Божого Слова, коли ми приймаємо цю священну науку, яку Господь залишив для нас, щоб відбулася переміна нашого характеру, щоб у нашому житті відродилося те, що хоче бачити наш Небесний Батько. Отже, відкриємо своє серце, дамо можливість Ісусу мешкати там, у ньому. І тоді ми побачимо, як яскраві промені світла, доброти, ніжності до всіх оточуючих будуть випромінюватися з нас. Нехай благословить нас Господь сьогодні миром і ласкою небесною. А вам до побачення.